Теж я, я ще не знаю, яка це. Ще, ще я ось, ну, ну не розбиралася я ще у них. Це треба все піднімати, всі свої ті зошити, де що пописане, де що це ось, ось букет парфе. Яка лавілакота, гляньте, дванадцять сантиметрів точно. Вон. Ось вона на бутонах. Я її багато обрізала була дуже. Вона ожог мала такий бактеріальний, там е, дуже багато е, веток я обрізала. І гляньте, вона опять їх набрала. Гляньте. Я думала, все з неї. Толку не буде. Ну я її підлила броділкою. Щоб знали, якщо троянда, що то у вас з нею не виходить, бачите, що то лучше сразу броділкою. А це ось красуля, вон дивіться, яка. Ля.